Друзі, колеги, бажаю всім здоров'я. Виїхав сьогодні я подивитися на сою. Спека в нас стояла неймовірно, більше місяця не було опадів. Чесно кажучи, такої температури я не пам'ятаю. У 2020 році в нас була теж засуха, але такої температури не було. 46-44 тінь і 70-71 навіть було на сонці. До цих пір, друзі, не виїжджав на сою, не було коли виїжджати. Цією спекою не хотів навіть нікуди їхати. І сьогодні у нас пройшов дощик. Верніше, вчора ввечері пройшов перший і сьогодні ранком пройшов другий. Четвер у нас сьогодні. Яке число? Не скажу. 16 чи 17. Коротше, не слідкую за числами, друзі, по числах не живу. Якось так. Виїхав подивитися, чи був тут дощ, бо зазвичай буває, що в селі дощ проходить, а тут і не капає. Як було це 16 червня, що в селі пройшов дощ, а тут навіть і не капнув. Зараз, друзі, перемкну камеру, покажу вам стан сої, що з нею відбувається і на що розраховувати в подальшому. Поїхали! Четвер, друзі, сьогодні четвер, подивився на телефоні, четвер, 18 липня. Ось як ви можете спостерігати, які були тріщини на полі і в масиві соя повністю, повністю поскидала нижні листки. Бачите, все встелено в листках сухих. Скидала вона все лишнє, що їй не потрібно, щоб хоч якось зберегти хоч щось, хоч якесь своє потомство, друзі. Бобики позакручувалися, поскукожувалися, є суцвіття. Ось на верхові є суцвіття, але чи продуктивне воно буде, чи не продуктивне, цього я вам, друзі, не скажу.
Пишіть, коментуйте, будуть з цього суцвіття бобики чи не будуть. Ну ось є маленькі вже починають виходити. Пройшов дощик, може і буде якась користь ще з цього верхнього суцвіття. Так, соя чиста. Такий загальний вигляд соя має на 18 липня 2024 року. Потріпало її. Дебело потріпало, скажу так. Спека була неймовірна. Страшне, що творилося. Цей дощик пішов, температура впала. Сьогодні вже в день було 36 градусів в тінькові. Ну, не 46. 36 мінус 10 градусів. Трохи легше, але відпар почала від землі йти, то така задуха, друзі, що дихати немає чим. Ось як бачите. Бачите, випускала бідна ще по одному трійчастому листочкові, були ще суцвіття. Маленькі бобики формує, але чи буде волога, чи вистачить. Ну, цей дощик такий непоганий, я вам скажу. Пройшов непоганий. Промочило хорошо. Дощик ішов повільний. Були побоювання, що після такої надзвичайної спеки при різкій зміні погодних умов, аби не випало граду і не було сильного шквального вітру, щоб не наробило ще гіршої біди, але дякувати Богу, друзі, все обійшлося. Дощик. Вітер був, але вітер був до дощу. Звіявся такий дебелий вітер, півдня був вітер, але такий терпимий, а дощик ішов повільний. Ось, як можете бачити, ще цвіте соя, ще цвіте. І то, бо доки вона буде цвісти, незрозуміло. Соя Хайстар, напомню. Ну так, будемо бачити, що буде відбуватися з нею після цих дощиків. От такі, друзі, провалля. Провалля в пекло. Там, я не знаю, яка глибина цих провалів. Ну, дна не видно, це 100%.
Ось як можете самі спостерігати. Да, прямо все встелено, встелено сухим листям. Багато соя поскидала листочків за цей період. На NDVI дивився, до 8 липня вона ще трималася. Трималася і з 8 липня до 16 мінус 0,10 від вегетації соя втратила. Дуже, дуже великий показник за такий короткий проміжок часу, друзі. Будемо дивитися, що з неї буде. Бачите, багато цвіте, суцвіття на вершку, знизу бобики. Є ще й цвіт вистрілює біля бобиків. Ну такі. Бачите, міжвузля невеликі, невеликі. Така соя. Стебло грубе теж. Теж грубе стебло, друзі. Наповню, густота посіву 700 тисяч на гектар. Сіяна СЗшкою. І щоб там хто не говорив стосовно листового живлення, комусь не помагає, не працюйте. Я на 100% впевнений в дієвості листового живлення. Експерименти, не експерименти. Не збираюся ніяких експериментів закладати для того, аби комусь показати і щось доказати. Експерименти були закладені і проведені на початку використання. Це був 2012 рік. Я вперше почав використовувати рідкі мікродобрива для листового живлення сільськогосподарських культур. І був закладений експеримент. Тому я 100% впевнений, що він працює. Якщо давати в рекомендованих нормах, брати в перевірених виробників, а не всяку бадягу, то результат буде відповідний, друзі. І не треба мені там розказувати, бити себе в груди. Бийте себе надалі, розказуйте це комусь іншому. Воно мені не потрібно. Ці розкази, сказки ці, що працює, що не працює. У вас не працює, не працюйте. Я не спонукаю вас робити те, що роблю я. Я просто показую далі ваші висновки і ваші дії — це ваші особисті справи. Тому не треба писати всякої дурні, вона мене не цікавить. Бачите, як жорстко соя сохла. Бокові пагони відпадають, поскидала бокові пагони. Ось бачите, відломлюються, обпадають. Листя, все встелено листями, бокові пагони пообпадали. Печально, друзі, печально дивитися на такий стан сої. Стільки праці, стільки часу і несприятливі погодні умови роблять свою справу. Шкода, звісно, шкода, але фактор, на який ми ніяким чином повпливати не можемо. Соя, висота вище пояса. Ось така соя, але висота нічого не говорить. Говорить кількість сформованих бобів. Наче трохи є їх, але могло б бути значно більше, якби не ця спека. Поскидала, абортувала багато. Великий відсоток абортації. Що маємо, те маємо. Поле чистеньке, бур'янів немає. Тому, друзі, так, для себе зняв. Ну і заодно поділюся з вами. Пишіть, коментуйте. Дякую всім за увагу. Хто не підписався, кому ще цікаво, підписуйтеся на канал. Підтримайте вподобайкою та коментарем. Під лісосмугою геть вигоріло. Дерева забрали на себе залишок вологи, і вона вигоріла геть зовсім. Тому якось так, друзі. Всім подякував. Залишайтесь на зв'язку. Пишіть, коментуйте. Всім миру, добра. Будемо спостерігати далі.